Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, чудові новини для українців з Німеччини, тому що Німеччина визнає українські водійські посвідчення. Що це означає для українців, деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Ви знаєте, що Німеччина – це країна, яка прийняла найбільшу кількість українських біженців, приблизно 1 300 000 людей. І зараз Німеччина змінює законодавство, щоб полегшити життя українцям. Отже, українські водії, які перебувають в Німеччині, тепер можуть користуватись своїми водійськими посвідченнями без додаткових кваліфікаційних процедур. Це стало можливим завдяки змінам у німецькому законодавстві, про що повідомляють місцеві телеграм-канали. Це дозволяє українським водіям працювати в сфері перевезень, наприклад, без необхідності проходження додаткових кваліфікаційних іспитів, передбачених, як ви знаєте, німецьким законодавством. Українські водійські посвідчення тепер включені до списку країн, чиї права визнаються в Німеччині. Це дає змогу водіям обміняти свої українські права на німецькі без складання теоретичних, практичних іспитів. Водії, які мають посвідку на проживання, можуть використовувати свої українські права до закінчення дії статусу тимчасового захисту без необхідності перекладу або міжнародного посвідчення водія. Також і іспити для отримання водійської кваліфікації тепер можна складати українською мовою. Погодьтесь, це чудові зміни, що значно полегшує процес отримання професійної кваліфікації для українців в Німеччині. Якщо ви плануєте перебувати в Німеччині понад 6 місяців або працювати водієм, вам може знадобитись обміняти українські права на німецькі. Тобто, якщо у вас є посвідка на проживання за параграфом 24, вам не потрібно міняти вже права до закінчення дії статусу тимчасового захисту. Ваші українські водійські права будуть визнані не тільки в Німеччині, а й у всіх країнах Європейського Союзу. Відповідно до постанови ЄС від 2022 року 1280. Також вже немає необхідності мати при собі завірений переклад або міжнародне посвідчення водія, навіть якщо термін дії вашого українського посвідчення закінчився після 31 грудня 2021 року. Однак без обміну на водійське посвідчення зразка ЄС ваше українське посвідчення діятиме в Німеччині обмежений час, зазвичай до одного року з моменту в'їзду. Протягом цього періоду ви можете керувати транспортним засобом без необхідності обміну посвідчення. Також рекомендую вам уточнити в місцевому відділенні з видачі водійських прав в Німеччині, чи діє це регулювання у вашій землі перебування.
Також, друзі, відповім на питання, за яких умов українцям в Німеччині можуть скоротити виплати Bürgergeld. Отже, тільки за умов порушення німецького законодавства вам можуть скоротити виплати. Ви знаєте, що є багато чутків про те, що начебто українцям скоротять виплати, але, друзі, це не так. Насправді Німеччина продовжує здійснювати виплати українським біженцям, які зараз знаходяться в Німеччині за параграфом 24. А отже, скорочення може відбутися тільки з наступних причин. Це, наприклад, відмова від інтеграційних курсів, роботи чи пропуск візитів до джоб-центру. Це дійсно може зменшити виплати від 10 до 30%. Або якщо ви надаєте неправдиву інформацію про майно, також вам можуть знизити виплати від 10 до 30%, або вимагати повернення грошей. Нагадаю, що розмір виплат для українців в Німеччині у 2024 році наступний. Одинокі особи, одинокі батьки отримують 563 євро, партнери 506 євро, підлітки 471 євро, діти до 5 років 357 євро на місяць. Також хочу сказати, що до українських лікарів в Німеччині вони зараз чекають на визнання кваліфікацій. Близько 1400 українських лікарів очікують зараз в Німеччині на повне визнання своєї кваліфікації. Хоча цей процес, ви знаєте, має зайняти всього кілька місяців. На практиці, на жаль, він часто затягується на роки, незважаючи на гостру нестачу лікарів в Україні. Також зараз в Німеччині вважають, що РФ хоче спровокувати нову хвилю українських біженців до Європейського Союзу. Ви знаєте, що останніми масованими атаками на українські енергетичні об'єкти Росія серед іншого намагається спровокувати нову хвилю виїзду українців до ЄС. Таку думку також висловив голова комітету в закордонних справах Бундестагу Міхаель Рот. Політик зазначив, що пошкодження енергетики України настільки масивні, що їх майже неможливо швидко виправити. Він закликав зараз підтримати Україну в умовах прийдешньої суворої зими, зокрема надати аварійні електрогенератори. Рот також звернувся до Сполучених Штатів з закликом дати дозвіл українським військам на використання далекобійної зброї по російських аеродромах. І останнє, друзі, майбутнє готівки, чи залишиться вона в обігу? Майбутнє готівки активно зараз обговорюється в Німеччині, враховуючи зростаючу популярність цифрових платежів. Експерти, в свою чергу, прогнозують, що, незважаючи на зростаючий інтерес до електронних платежів, готівка продовжить вигравати, погодьтесь, важливу роль, особливо серед тих, хто цінує її анонімність і простоту використання. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!